Гаванський синдром – це не міф. Пам'ятаєте, як у дві тисячі шістнадцятому дипломати США зіткнулися із загадковими симптомами, схожими на травму голови? Тоді світ вперше почув про Гаванський синдром, а подібні випадки лише зростали. Та влада так і не дала чіткої відповіді, що це було. Хоча потерпілі стверджують, що уряд США ігнорує докази того, що це Російська Федерація атакувала американських урядовців. Втім, днями з'ясувалось, що Пентагон таємно придбав пристрій за десятки мільйонів доларів, нібито пов'язаний із Гаванським синдромом. Його купили під час спецоперації, але у кого саме – невідомо. Пристрій поміщається у рюкзак і випромінює імпульсні радіохвилі. Саме такий вплив називали можливою причиною Гаванського синдрому. Відомо, що в ньому є компоненти ер еф, хоча він не повністю російського виробництва. Міноборони США вже понад рік тестують цей пристрій. Офіційно його зв'язок із хворобою не підтвердили, але і не виключають. До того ж існує занепокоєння, що якщо це правда, то доступ до такого пристрою може мати не одна країна.